У селі Городище через сауну ледь не згорів житловий будинок. Лазня знаходилась у цокольному приміщенні приватного помешкання. Про загорання вогнеборців повідомили самі власники. Гасити сауну прибуло дві пожежні автоцистерни.
Не гаючи часу, наші бійці в апаратах захисту органів дихання розпочали гасіння. І відразу виникли ускладнення: висока температура, сильне задимлення. І загалом уся рятувальна операція тривала понад 3 години. За цей час нашими бійцями не вдалося допустити розповсюдження вогню за межі сауни, і як результат будинок та усе майно було повністю врятоване. Вогонь лише знищив газовий котел, газовий конвектор та 15 квадратних метрів внутрішнього оздоблення дерев'яної вагонки приміщення сауни розміром 4 на 3 метри. Наразі причина пожежі встановлюється.